Відчувати залежність від світу, що розум втрачає, і губити спроможність до будь-яких величних справ. З незалежністю вас 20 років ми маєм, що маєм, але миру немає у цьому суспільстві держав. Вже на лаві підсудніх находимо тих, що змужніли, в кого крила небесні для злету в обіймах душі. Тому райдуги в небі від цього пуття посивіли. І ми ж знову стоїмо на той незнайомій межі. Але вернеться світло, і сонце нас знову зігріє, щоб додати нам сил повернутися з небуття. Наша ненька земля, вона вистоїть знову зуміє. Нам би тільки знайти ті людські у собі каяття. Нескінчений потік, ми думками тримаємо зорі. Наша доля завжди відчувала їх силу в собі. Ще зустрінемо ми синьо-жовтого стяга на волі, зрозумівши, як довго блукали в неволі пітьмі. Ще дождемося ми синьо-жовтого стяга на волі, зрозумівши, як довго блукали в неволі в пітьмі. Спасибі.